Уха комплексна. Короче говоря, тако. Он риба плаває. О, риба плаває.
Частину ми вже з'їли.
О, ча- о, і реберця. О, ну це реберцями назвати тяжко, блін, це ребріща. О, там ще є мурмушеля. О, мурмушеля є. О. Короче, це все херячить. Фу, блін.
І воно собі домліває.
Воно собі млеє конкретно. Ми млеємо, і воно млеє.
Хе-хе-хе.
Хе-хе-хе. О, ну такий, короче, у нас сьогодні буде вечеря. Короче, пока, давай пока.
Так, а ну. Так. Це коптілка зсередини.
Мішик дзвонить. Алло. Привет, дорогой.
М'ясо такого странного кольору трохи. Так, беремо його підсушувати будемо.
Немає, я у вашого зятя, типа, терепери рибу ловлю. Ну, єбошу водку, блядь.
О. Так.
Чуєте, а я скільки вам не говорив, а ви все не їдете і не їдете, не їдете і не їдете.
Підсушимо трохи.
Конечно.